Добрий ранок, Україна! До нас завітали наші друзі. Прийшла Ольга і каже, для мене, для вас в мене є кое-що, як кажуть. У нас тут є хлібчик, тут є лікерчик, релакс-препарат.
Релакс. Релакс препарат.
І саме головне, Ольга замітила, що в мене був колись друг, його звали Гоша. Гоша такий був воробушок, який був зі мною деякий час в житті. При цьому ця маленька птичка показала, пташка, показала, що такі маленькі теж можуть любити і дарити любов нам, людям. Ольга замітила це і зробила самостійно. Це з чого, скажіть, Ольга?
Бісер?
З бісера мого друга. І підписала своїм підписом. Тому дякую Ользі за те, що пам'ятає і зробила такий подаруночок для нас. А ми його тут десь прицепимо, щоб всі бачили, це наш оберіг і наш талісман.
Обязательно.
Дякую Ользі. Дякую. Наша історія продовжується. Бачите, розпакували пакетик і покажемо вам нашого героя. Бачите, вишиванці, калина, шапка. Патріотична. Отакий патріотичний герой тепер буде у нашій клініці і буде нам, нам пригадувати, який був колись Гошенька. Наша історія знову продовжується. О, Ольга прийшла, наш Гошенька і саме головне наш герой, який там завітав до нас сьогодні за допомогою. А чого завітав? Якось так трапилося, що зламав ножку, потім реабілітація, а зараз чомусь не хоче на неї вставати. Тому ми Ользі розповіли, що робити, як масажувати, і все буде добре. При цьому потрібно почекати трішечки. Всім дякую і гарного дня.
Все буде добре.
Все буде добре.